Вітаю всіх добрих глядачів. Мене звати Інна. Сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу, підтримку бійцям Збройних сил України. Хочу вам розказати про ті добрі справи, які ми зробили за останні кілька тижнів. Шановні мої глядачі, найперше хочу щиро подякувати всім, хто не втомлюється допомагати нашим бійцям, хто донатить, хто надсилає посилки. Хай Бог укріпить вас у міцному здоров'ї. Так, ну і тепер по порядку. Шановні мої глядачі, кілька місяців тому я говорила про те, що хочу допомогти зібрати кошти на придбання автівки для бійця сто сорок п'ятого полку Сашка. Ви знаєте, Саша вже довгий час на лікуванні, лікування тривале, реабілітація також тривала. Тому наразі оцей збір ми залишаємо. От, я говорила з Сашком, і як він каже, пані Інна, якщо я розумію, що є можливість, пані Інна, я розумію, що є багато потреб у тих хлопців, тих бійців, які зараз на передовій, на лінії вогню, на виконаннях бойових завдань, тому наразі відкладаємо пошук і придбання автівки для Саші і для його побратимів. От. Тому, шановні мої глядачі, ті кошти, які в мене були, я потрошки зараз витрачаю на потреби інших військових підрозділів. Вони невеличкі, але хлопці нам дуже вдячні за те, що ми їм допомагаємо. Так, давайте по порядку.
Для Романа і для його побратимів, бійців п'ятдесят дев'ятої бригади, відправляємо п'ять повербанків з підзарядками, кабелями. Повна вартість п'яти повербанків тридцять тисяч гривень.
Ці повербанки ми відправили бійцям п'ятдесят дев'ятої бригади роти вогневої підтримки. Хлопці повербанки отримали, маємо від них відео з подякою.
Бажаю здоров'я! Висловлюємо подяку Антонюк Інні Адамівні за такий чудовий презент, який допоможе нам в нашій роботі. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
І окрім цього, шановні мої глядачі, я оплатила виготовлення ще п'яти повербанків, ще тридцять тисяч зараз вже виплачені, для того, щоб отримати ще нових, п'ять нових повербанків. І як тільки бійці, які їх замовляли, вийдуть на зв'язок, ми одразу ці повербанки їм відправимо.
Був ще один запит від військових, це моя переписка з Юрою, боєць одного з підрозділів чотирнадцятої бригади. Доброго дня, пані Інно, в нас згорів екофло, ремонт його дев'ять тисяч сімсот гривень. Чи можемо звернутися до вас за допомогою? Написала, бажаю здоров'я, Юра, добре, таку суму осилимо, як я можу оплатити?
Все оплатила. І одразу хочу вам показати оцю фотографію. Юра надіслав мені кур'єрською службою доставки дуже гарний букет. Якраз на моє день народження. Я щиро дякую, щиро дякую і Юрі, і всім іншим бійцям, які привітали мене. Я всім щиро-щиро дякую. Мені дуже приємно, що хлопці знаходять час написати мені кілька слів. А тут ще ось такий гарний, розкішний букет. Подякувала Юрі, отримала ось такі гарні фотографії, написав: святкуємо разом з вами і за ваше здоров'я. Я написала, які ж ви всі гарні. Хай Господь береже кожного, дорогі наші герої. Слава вам! Так, екофло бійцям відремонтували. Маємо відео від Юри. Зараз покажу вам ближче, детальніше.
Всім доброго дня! Хочу ще раз подякувати черговий раз пані Інні Антонюк, яка швидко зреагувала і допомогла нам в ремонті оцього безперебійного живлення, яке нам дуже необхідне. Е, в котрий раз допомагає і дуже швидко. Це завдяки донату всіх небайдужих людей, які допомагають. Допомогли нам в сумі дев'ять тисяч сімсот гривень, і це так швидко було. Тобто я звернувся через півгодини, пані Інна, Інна сказала, давай карточку. Ще раз всім дякую, слава Україні, дякую волонтерам і дякую небайдужим людям. Пані Інно, доброго дня. Вибачайте, що так довго не міг вам скинути відео, тому що трошки лежав в лікарні. Нас троє отруїлися, ми лежали шість днів в інфекційному відділенні. Тільки сьогодні нас виписали, десь третя-четверта година приїхали. Дуже сильно нас виснажило, я ледве ходжу. Я то відео за п'ятий раз записав, бо потом криє, дуже важко. Навіть невідомо, через що ми отруїлися, щось, щось, то, що завжди їмо, може щось спортилося. На дворі жара, холодильників немає. І таке то. То ми так були на чергуванні, не вдома. От, а тепер дали нам тиждень часу вихідні, щоб ми трошки реабілітувалися. Все, ще раз дякую, вибачайте, що так довго тягну з відео.
А зараз я хочу ще раз щиро подякувати тим глядачам, які надсилають посилки з гостинцями і з іншими корисними речами для наших військових. Привезли ми з чоловіком з пошти оці два ящики, і там такий великий чемодан. Так, зараз розпакуємо. Це чергові посилочки від пана Юрія з міста Калуш, від Юрія Вікторовича. Шановний Юрій, я вам щиро-щиро дякую. Дивіться, щоразу, щоразу ось такі гарні посилочки, щоразу ось такі корисні речі для наших військових. Так, зараз розпаковуємо, розпаковуємо, дивимось детальніше. Так, ось тут ящик – це вологі серветки, великі блоки, це дуже добре, тому що я недавно купувала вологі серветки. Подивіться, бачите, в два ряди вони складені.
Дуже добре. Почала розпаковувати другий ящик і дивіться, тут знову ж таки грошова допомога для наших хлопців. Щоразу пан Юрій висилає посилки і щоразу він кладе ще, окрім, окрім оцих гостинців, він кладе ще гроші. Дякуємо, дякуємо, пане Юрію. п'ятсот гривень. Так, ну тепер подивіться. От. Великі блоки з чаєм. Багато упаковок. Тут мило. Мило є різне, туалетне мило, господарче мило для прання білизни. Є зубна паста, засоби особистої гігієни, зубні щітки, станки для гоління і так само гель для гоління. І щоразу ось такий величезний чемодан з гостинцями з Німеччини висилають, передають Тетяна і Микола. Я отак розкрила, зараз буду все викладати на стіл і тоді все детально вам покажу. О, тепер все дуже добре видно. Подивіться, скільки смакоти, скільки корисних речей тут є. І ви знаєте, що я хочу сказати? Що Тетяна і Микола передають посилки не лише до мене, щоб я передавала нашим бійцям. З їхньої родини двоє зараз на фронті. Вони ще й туди відправляють отаку гарну допомогу. Тому я ще раз щиро-щиро їм дякую. І Тетяна написала мені, що цього разу до збору оцієї посилки, до збору цих гостинців долучилася подружня німецька пара, звати їх Зігмунд і Йоланда. Я щиро дякую, щиро дякую всім небайдужим людям, всім, хто не втомлюється допомагати нашим захисникам. Так, тепер давайте детальніше. Ось тут горіхова паста. І от горіхи в баночках. Так, тут медпрепарати, це знеболювальний гель. Далі чаї, чотири великі упаковки. Тут кава. Так, ну і оце все, і оце все, шановні мої глядачі, м'ясні консерви. Тут різні-різні вони є, бачите, тут є і паштети, і різні-різні паш... е, м'ясні консерви. Отак повистроювала їх пірамідками доверху, тут по десять штук в одній пірамідці і ось тут по п'ять штук. Ну і ще кілька збоку. Подивіться, яка велика кількість м'ясних консервів. Окрім того, рибні консерви. Також їх дуже багато. Гляньте, по п'ять штук поскладала одна на одну, щоб їх було краще видно. І вони також всі-всі різні. І окрім цього, тут є льодяники вітаміни.
Шоколад і ще ось такий замінник цукру. І окрім цього, вологі серветки. Це вже для побутового користування. Також великі блоки. І дякуємо щиро за гостинці для нас. Поговорила щойно з Юрою, сказала йому, що можу вислати деякі смаколики для нього, для його побратимів. Він настільки зрадів. Так, збираю посилочку. Так, тут у нас, отут у нас оці всі гостинці, м'ясні, рибні консерви, арахісова паста. Бачите, оце все. От зараз вкладаю в ящики і повеземо на пошту, будемо передавати нашим хлопчикам. І я дякую Богу за добрих людей, які надсилають мені ось такі посилки з гостинцями. І я тепер маю що передати нашим хлопчикам. І то є добре. І то є добре. І ось тут моя односельчанка, моя добра подруга, принесла також смалець і сало. Сало свіженьке. Я зараз його пересиплю сіллю, щоб воно в дорозі не почало псуватися, щоб гарно дійшло. От, і тоді перепакую все і також в посилочку. І ще Юра просив для нього, для його побратимів, переслати пральний порошок і невеликий казан, щоб готувати їжу і на каганку газовому, і так само на вогні. Купили, пересилаємо.
Так, став на землю поки. От. І ще один ящик. Купила зразу печиво домашнє хлопцям. Так.
Надіслала фотографії бійцеві, написала: Юра, зустрічай дві посилочки в вузькому тубусі тринога до казанка. От, написав мені боєць, в мене аж слинка потекла. Я написала: моє ж те сонечко, хай Бог береже вас усіх, дорогі наші захисники. Посилочки хлопці отримали, маємо фотографії.
І ще маємо ось таку подяку. Юра написав: щиро дякуємо за смаколики пані Інні Антонюк і всім, хто допомагав їй збирати цю всю смакоту. Неймовірно всього багато: консерви, паштети, кава, шоколад, печиво, арахісова паста, вологі серветки, казанок з триногою, сало, шкварочки. Ще раз дякуємо всім, хто допомагає збирати нам оцю смакоту. Це дає нам сили триматися тут. Слава Україні! Слава вам, дорогі наші герої! Слава вам і подяка вам!
Шановні мої глядачі, я дякую всім, всім, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим хлопчикам. Як бачите, я не оголошую якийсь новий збір коштів на ту чи іншу річ, тому що зібрати гроші, зібрати велику суму за короткий час дуже важко. От, тому в мене трошечки інша специфіка співпраці, спілкування з військовими. Коли боєць телефонує, питається, чи можна вас попросити гроші, або не раз, як пише боєць, чи можна вас пожебрати. От, розумієте, я тоді зразу питаюся, яка сума потрібна. І коли вона в мене є на карточці, я ж з задоволенням кажу, так, добре, осилимо, допоможемо. Хай це невеликі суми, але для наших бійців вони вкрай важливі. От, вони допомагають їм, вони допомагають їм ці кошти ремонтувати автівки, допомагають придбати ті чи інші речі. І тому я ще раз щиро дякую, що ви не чекаєте мого чергового відео про нашу з вами спільну допомогу бійцям Збройних сил України, що ви надсилаєте кошти. Я вам щиро-щиро дякую за довіру, за допомогу і за підтримку. Пам'ятаймо про наших хлопчиків, пам'ятаймо про тих, завдяки кому ми з вами прокидаємося, зустрічаємо новий день, завдяки кому ми з вами живемо, працюємо і мріємо. Шановні мої глядачі, відео вже було змонтоване, я вже готова була його загрузити на канал, але сталося, сталося ще дві приємні події. Я хочу вам про них розказати.
Адамівна, ці гроші, це є п'ять тисяч, Кобзарівська гімназія, учні, батьки, вчителі, передаємо вам для того, щоб ви змогли допомогти нашим хлопцям.
Дякую, дуже дякую, дуже дякую.
Слава Україні!
Героям нашим слава, нашим героям слава.
Героям!
Дякую вам, дуже дякую.
Дякую.
п'ять тисяч гривень передали мені. І я хочу щиро подякувати дирекції школи, вчителям, діткам нашим, нашим школярикам і їхнім батькам. Як я вже колись казала, школа в нас невеличка. У нас минулого року було сорок одна дитина, зараз не знаю, наскільки більше діток, але школа в нас дуже маленька. І діти щоразу стараються тим чи іншим чином допомогти нашим військовим, нашим фронтовикам. Тому отака сума, зібрана дітками, їхніми батьками, це і справді дуже великий внесок. І я щиро-щиро їм дякую. Хай Бог благословить всіх добрих людей, всіх, хто не втомлюється допомагати нашим захисникам міцним здоров'ячком. Так, ну і ще маю ось такий сюрприз, справді, тому що я не знала про це.
Поїхала на пошту, бачу, посилка є від бійця, звати його Славік, це боєць одного з підрозділів бригади «Рубіж». От. Не знала, що в цій посилці, я думала, що він знову вислав якісь гостинці, тому що Славік часто пересилає сухпайки, от, і я їх передаю також нашим діткам, волонтерам. Я думала, що це знову будуть якісь такі ось невеличкі подарунки або сувеніри. Подивіться, шановні мої глядачі, гляньте, яка подяка. Повірте мені, що сльози на очах, тому що я дуже ціную такі нагороди. Вони для мене дуже важливі. І насамперед я хочу вам подякувати, шановні мої глядачі. Я хочу подякувати всім добрим глядачам каналу. Тому що, якби не ви, оцієї подяки не було би і в мене. Оце наша з вами спільна нагорода. Подяка Антонюк Інні Адамівні за значний фінансовий вклад у розвиток підрозділу, за невтомну допомогу та підтримку. Командир взводу.
Подяку я отримала від бійців одного з підрозділів бригади «Рубіж». Одразу фотографію Славікові переслала, бійцеві цієї бригади. Написала: я в шоці і в захваті. Дякую, це дуже круто, це дуже гарна нагорода. І він мені написав: вам дякуємо, ваша праця для нас безцінна.
Подивіться, бачите, ось така важка, велика, ось. Мені приємно, мені справді дуже приємно.